Альона Звалінська навчається за спеціальністю електрогазозварник. Розповідає, ніколи не працювала на тих роботах, які називають жіночими. За першою освітою – ливарниця пластмас. Тому, коли у центрі зайнятості запропонували обрати спеціальність, не вагалася.
Був перукар, манікюрник, але ні, це не моє. Однозначно не моє. Железяки рідніше виявилися. Мені подобається сам процес. І результат бачить потім. Цікаво просто спостерігати, як от метал до метала приварюється, як сама по собі ванна бурлить, то як заворожує. Я й вдома займаюся, у мене вдома два апарата є.
Пані Альона розповідає, що з дитинства захоплювалася залізом. Її брат – електрогазозварник. У школі любила уроки до призовної підготовки.
Збирали, розбирали автомати, в тир їздили, окопи рили навчальні. Ну, це звідти воно, видно, і пішло. І дідусь у мене був теж, він любив таке от все железяче і хазяйновитий був, і, може, від діда пішло.
У групі електрогазозварників Центру профтехосвіти служби зайнятості Альона Звалінська – єдина жінка, розповідає її викладач Олександр Швачка.
У неї все дуже добре виходить, як і на ручній дуговій сварці, так і на напівавтоматичній. Навіть в деяких моментах у неї виходить краще, тому що ну, жіночки вони більш такі акуратні. Електрогазозварник не є важкою професією, і раніше і жінки працювали на таких професіях.
Професія дійсно не важка, каже пані Альона. Важче буває пояснити іншим свій вибір.
Найскладніше, мабуть, щоб оточуючі змирилися з тим, що я зварник. Досі всіх дивує, якось так от оченьки такі завжди, як це ти зварник? Не схожа, кажу, а як? І по яким критеріям взагалі схожа, не схожа. Ну, а так, в принципі, нічого важкого нема. Особливо, якщо це подобається, то це легко йде.
Особливо, каже жінка, її захоплюють складні задачі, де треба поміркувати.
Завдання якесь таке, що подумай ще, як його зробити так, щоб нічого не наробити. То дуже цікаво. Сидиш і мудруєш тоді, як же ж його обдурить. Виходить. Наприклад, брат у мене військовий притяг машину постріляну. І там треба було так зробити, щоб вона не була як решето.
І прийшлося мудрувати, як це решето залатати.
Викладач Олександр Швачка розповідає, навчання триває п'ять з половиною місяців. Теорію вивчають онлайн. Практичні навчання відбуваються під час практики на підприємстві. До цього початкові навички зварювання здобувають на тренажері адаптованої віртуальної реальності.
Тут е, людина, коли одягає окуляри, три де-окуляри, вона бачить безпосередньо все, що е, біля неї відбувається. Але з цим вона е, бачить е, намальовані деякі три де-предмети.
За словами Олександра, завдяки цьому тренажеру, який служба зайнятості отримала через одну з освітніх програм, учні здобувають початкові навички зварювання без зайвих витрат на зварювальні матеріали. Групи електрогазозварників завжди повністю укомплектовані. На цю спеціальність стабільно є замовлення від роботодавців, каже заступниця директора Центру профтехосвіти Державної служби зайнятості Вікторія Шаповалова.
Ми маємо запити і маємо потребу у навчанні від роботодавців сільськогосподарської сфери на елементи ремонту сільськогосподарської техніки та обладнання. Маємо замовлення від підприємців нашого міста. Протягом періоду навчання ми підбираємо максимально наближене підприємство за специфікою роботи, за віддаленістю від місця проживання.
Вікторія Шаповалова говорить, що Сумський центр профтехосвіти Державної служби зайнятості готує та здійснює перепідготовку безробітних та незайнятого населення за дванадцятьма професіями. Кількість жінок, які отримують нетипові спеціальності, останнім часом значно зросла.
Спостерігається тенденція, що все частіше за стереотипно нетиповими для жінок професіями у нашому закладі стає більше здобувачів освіти жінок. Так ми маємо випускниць, які навчались за професіями бджоляр, зварник пластмас. Маємо групу дівчат, які завершили курс з ремонту побутової техніки та дрібної електроніки. Звичайно, ці процеси пов'язані із мобілізацією, з тим, що є кадровий голод і жінки стають на заміну тим професіям, які раніше здебільшого були зайняті чоловіками.
Альона Звалінська планує після отримання диплома повернутися додому в Охтирку. Зараз вона проходить практику на одному з охтирських підприємств, куди вже має запрошення на роботу, працюватиме у зварювальному цеху. Жінка має семеро дітей від чотирьох до двадцяти чотирьох років.
Донька у Польщі карщицею. Донька сміялась спочатку, зараз спокійно вже. Ну, а інші якось як, як так і треба.
Пані Альона каже, що в центрі зайнятості її вибір спеціальності підтримали одразу, хоча й казали, що він незвичний.
Перша, єдина на даний момент у Сумській області, яка навчається на зварника і працювати по профілю збирається. Так що будемо подавати приклад дівчатам іншим. Я й подрузі теж казала, кажу, давай, там не важко. Ну, думаю ще.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.